Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Сьома година тридцять хвилин, київський час. І до вашої уваги головне на ранок. Російські війська скинули на Херсон вибухівку з дрона. Постраждав сорокадворічний чоловік. Він шпиталізований з вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги. Окупанти обстріляли корабельний район Херсона. В будинках потрощено дахи, стіни і вікна. За добу в області чотирнадцять потерпілих, серед них троє дітей. На Торецьк росіяни скинули десять керованих авіабомб та обстріляли місто з артилерії. Там двоє поранених. Вибухами пошкоджені п'ять багатоповерхівок, крамниці, адмінбудівлі. Атакували росіяни і Лозову на Харківщині. Ціллю стали приватні будинки. Попередньо ворог накрив село з артилерії. Зайнялися пожежі. Люди встигли врятуватися, натомість загинуло близько сотні свійських птахів. А в російському Курську цієї ночі прогримів потужний вибух. Через три хвилі, е, хвилини після цього в області оголосили повітряну тривогу. Місцеві пабліки попередили про ракетну небезпеку. О четвертій ранку за місцевим часом в небі над Курськом було чути вибух і видно яскравий спалах у небі. Від гучного звуку в кількох районах у автомобілів на парковках спрацювала сигналізація. Місцева влада повідомила про збиття у небі над Курською областю чотирьох ракет, які приписують зе ес у. Зараз чекаємо офіційного коментаря української сторони. Новий пакет військової допомоги для України оголосили США. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. До пакета допомоги увійшли засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди та протитанкові ракети «Джавелін». Цей пакет виділяється в межах механізму повноважень президента США передання зброї безпосередньо зі складів армії США. Загальна сума цього пакету військової допомоги – двісті мільйонів доларів. Крім того, оборонне відомство США анонсувало виділення близько півтора мільярда, мільярда доларів у межах ініціативи сприяння безпеці України, яка передбачає укладання довгострокових контрактів із виробниками зброї. І вперше від початку липня в Україні не відключатимуть світло. Це анонсували в Укренерго. Причиною покращення ситуації є те, що знизилося споживання через похолодання та повернулися в роботу два блоки АЕС. Якщо в енергосистемі виникне дефіцит, обленерго повернеться до графіків відключень. Про це в Укренерго а, повідомлять додатково. Нагадаю, напередодні енергетики на три години зменшили час відключень. Наразі по всій Україні активно готують енергетику до зими, щоб зменшити дефіцит в системі. Про це повідомив і президент України у своєму зверненні. Зараз триває робота із посилення захисту енергооб'єктів від російських ударів. Пряма мова Володимира Зеленського.
Працюємо над конфігурацією П П О так, щоб і у Харківщині, і у інших наших регіонів було більше захисту від ударів Росії. Головком Сирський та відповідні командувачі мають представити оновлену структуру роботи наших систем П П О, нові запити для партнерів, що саме маємо забезпечити до кінця поточного року.
У Києві стрімко зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Як повідомили в Київській міській адміністрації, наразі кількість госпіталізацій через коронавірус значно збільшилася порівняно з початком липня. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я К М Д А Валентини Гінзбург, зараз із таким діагнозом до лікарень потрапляють приблизно двадцять осіб на добу. Така м, кількість ковід-хворих була на початку місяця в київських лікарнях. За даними Київського міського центру контролю та профілактики хвороб, усього в липні зареєстрували дев'ятсот випадків ковід дев'ятнадцять, а в червні їхня кількість становила менше за двісті. Із початку року від цього захворювання в столиці померли п'ятдесят дві особи. Школа офлайн. Міністерство освіти і науки хоче повернути якомога більше учнів до очного навчання. Станом на кінець навчального року в Україні дистанційно вчилися майже шістсот тисяч дітей. Цю цифру хочуть зменшити вдвічі, адже через карантинні обмеження і війну школярі втрачають у знаннях. Зокрема, українські учні відстають у математиці, природничо-наукових дисциплінах і читанні. Тож, аби е, покращити якість навчання, учнів хочуть повернути за парти. До нематеріальної культурної спадщини України додали традицію створення бойківської писанки. Про це повідомило Міністерство культури України. Ця традиція існує в місцях проживання бойків, зокрема в містах Турка і Самбір, а також в окремих селах Самбірського району Львівської області та деяких селах Закарпатської області, а також за кордоном, де живе українська діаспора. Зазвичай писанку булавкою, голкою або загостреною дерев'яною паличкою пишуть дівчата і жінки. Символи на них показують уявлення про природу, всесвіт і взаємозв'язок між поколіннями. Кольори також мають значення, наприклад, червоний – це радість життя, а білий – чистота помислів. І перша медаль на Олімпійських іграх у Парижі. Українська фехтувальниця Ольга Харлан здобула бронзу у бронзовому фіналі. Зіркова шаблістка, програючи по ходу зустрічі п'ять одинадцять, здобула фантастичну вольову перемогу в один укол над Чой Су Йон із Південної Кореї. Українка не стримала сліз і на камеру в прямій трансляції сказала, що ця перемога для України.
Для Харлан самої це третя особиста бронзова нагорода після Лондона в дванадцятому році і Ріо в шістнадцятому. Також в Ольги є дві командні олімпійські медалі: золота з Пекіна дві тисячі восьмого року і срібна з Ріо шістнадцятого року. Але це ще не фінал. тридцятидворічна українка матиме шанс виграти ще одну командну нагороду на іграх в Парижі. Турнір жіночих збірних у шаблі розпочнеться третього серпня о чотирнадцятій годині за Києвом. У чвертьфіналі українкам протистоятимуть італійки. Вболіваємо за наших і оновлюємо випуск, покажемо менше ніж за годину. Доброго ранку, ми ваша точка опори. Полетіли з нами далі.
І про головні події у світі дивіться далі.
Польщу накрив потужний буревій з грозою. Негода вирувала впродовж двох діб. Найнебезпечнішою непогода була в північній і центральній частині країни. Вітер подекуди сягав до ста кілометрів на годину. У Лодзі повалене вітром дерево вбило шістдесятирічну жінку. Ще одну смерть зафіксували на півночі країни. Там на озері сильний вітер перекинув вітрильник. Також відомо про двох поранених. Тисячі жителів залишилися без електрики. Транспорт працює з перебоями. Для ліквідації наслідків рятувальні служби за ці дні здійснили понад три з половиною тисячі виїздів. Ніколаса Мадуро втретє оголосили переможцем виборів президента Венесуели. За даними Національної виборчої ради, чинний президент отримав п'ятдесят один відсоток голосів на виборах, хоча екзитполи передбачали першість опозиції. Світові демократії ставлять під сумнів таку перемогу. Сполучені Штати та Є С вимагають чесного та прозорого підрахунку голосів. Держсекретар США заявляє, що результати не відображають волю народу. Міністр закордонних справ Іспанії вимагає оприлюднити справжні дані про голосування. Тим часом Китай, Росія, Куба та Болівія вже привітали Мадуро з перемогою. Японія заборонила їздити на електровалізах. Через свою зручність та швидкість пересування в країнах Азії вони особливо популярні. Та в двох найбільших японських аеропортах вже наклали обмеження. Цьому передували кілька інцидентів з поліцією. Зокрема, у місті Осака упіймали двох іноземців, які тротуаром через натовп проїхали на моторизованих валізах. А відповідно до правил дорожнього руху Японії, навіть жіноча валіза, яка їде зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину, класифікується як велосипед з двигуном чи мопед. Тож для такого мобільного багажу потрібно мати посвідчення водія, інакше штраф за водіння без ліцензії. Тож поки влада Японії працює над змінами до законодавства, їздити на сумках з багажем заборонено.
Ну а якою буде сьогодні погода, зараз нам розкаже наша чергова кореспондентка. Сьогодні це Анна Мартищук. Аню, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, як зараз відчувається погода, тому що коли я їхала на роботу, вітер шалений, дуже холодно, і навіть моя тепла худі мені була захолодною.
Гарно, красиво, свіжо, приємно.
Скажи, будь ласка, так, не... Так, Руслану вже тут свіжо і приємно.
<laughs>
Розкаже, як насправді, якою буде погода сьогодні у всіх регіонах України.
Доброго ранку, колеги. Насправді, ваші відчуття і Руслана, і твої, вони якраз поєднуються у цьому ранку у столиці. Звичайно, в Україні сьогодні комфортна температура. Зараз на термометрах загалом по країні плюс п'ятнадцять-вісімнадцять, але у столиці свіжо. Звичайно, це приємна свіжість для нас, але от про вітер не варто тут точно згадати, бо ледь встою перед камерою, щоб оператор от не фокусувався. Вітер реально зараз такий поривчастий, сильний і дещо здуває із ніг. Моросить дощик, який ще у столиці розпочався із ночі, а зараз накрапає. От, але, звичайно, таку картину спостерігають далеко не всі українці зараз за своїм вікном, адже в більшості регіонів все ж таки сонячна погода сьогодні буде. Тож Україна буде ділити сьогодні і дощову хмарну погоду, і сонячну. Ну і, звичайно, як ви вже анонсували, що синоптики попереджають ще про кілька явищ, яких слід сьогодні остерігатися. Розпочинаю розповідати детальніше погоду про, по регіонах і далі детальніше. Тож зі сходу країни починаємо, мандруємо картою. Там зараз мінлива хмарність, але вдень буде без опадів і лише можливі локальні дощі на Харківщині, кажуть синоптики. Зараз на термометрах у регіоні плюс вісімнадцять, а денна температура сягне максимум плюс двадцять чотири. На півдні країни небо сьогодні буде практично безхмарних. Там а, очікується абсолютно суха погода, вранці плюс дев'ятнадцять, а вдень температурний максимум двадцять вісім — двадцять сім градусів вище нуля. У західних областях середня температура повітря зараз плюс п'ятнадцять, день до двадцяти шести градусів тепла та без опадів. Ну і на півночі сьогодні задощить. Впродовж дня будуть моросити, буде моросити дрібний дощик і ближче до вечора, каже синоптики, він повинен стихнути. Вранці плюс шістнадцять, день повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Дістануться опади і до центру країни. Прогнозують дощик на Черкащині та Полтавщині. У решті цього регіону буде сухо. Вранці на термометрах на півдні в центрі країни плюс п'ятнадцять-сімнадцять, день температурний максимум плюс двадцять чотири. Ну і в Києві сьогодні із самого ранку вже моросить, і синоптики кажуть, що така погода буде до вечора. Звичайно, вони будуть не такі інтенсивні, але парасольки не забуваємо. І температурний максимум в столиці сьогодні плюс двадцять чотири. Ну а тепер давайте порівняємо цей день сьогоднішню погоду із історичними максимумами, які фіксувалися, які температурні рекорди фіксувалися. Отож, найтеплішим цей день у Києві було у тисяча дев'ятсот тридцять шостому, тоді зафіксували тридцять дев'ять градусів тепла, а найпрохолодніше у цей день було у тисяча дев'ятсот четвертому, всього вісім градусів вище нуля. Ну а зараз традиційно ловіть підбірку природних таких спостережень, на що варто сьогодні звернути увагу, які природні прикмети, у які вірили наші предки. Впродовж дня, якщо буде сьогодні часто змінюватися погода, то це до мінливого серпня. Ну а якщо на деревах ви сьогодні будете помічати жовте листя, то це означає, що осінь прийде швидко. Ну а якщо буде літати павутина, десь на деревах буде чіплятися, спостерігайте, то це буде означати, що триватиме сонячна погода. Ну і повернусь до синоптичних прогнозів. Що кажуть наші синоптики? Ось цей вітер, який я зараз відчуваю у столиці, він, в принципі, буде мандрувати країною і буде навіть таким ем, щільним, шкульним і навіть буде сягати до двадцяти метрів за секунду. Тож звертайте на це увагу, особливо це буде відчуватися у регіонах, де буде дощити, саме на півночі, зокрема у столиці. Ну і про магнітні бурі, які вже ви, колеги, згадали у «Головне на ранок». Справді синоптики попереджають про таке геоявище, і людям, які відчувають на собі ці магнітні бурі, то справді варто сьогодні запастися пігулками від головного болю чи тиску. Ось такі є сьогодні попередження. Готуємось до такого дня, колеги.
Ох, звідусіль. Ну тут найголовніше, що ми попереджені.
Ой. Попередження так, а ви, дорогі глядачі, напишіть нам, хто страждає від магнітних бур, чи дійсно ви собі на це, на собі це відчуваєте. Дякуємо тобі, Аню. Я б сьогодні хотіла побачити десь павутину на вулицях, тому що це, як сказала Аня, за народними прикметами, свідчить про те, що серпень буде сонячним.
За народною прикметою прибирати треба. <laughs> З іншого боку.
Я кажу, на вулиці, так, слухай, на що ти на дереві будеш прибирати? А де павутина?
Ні, ну слухай, якщо дерево на подвір'ї росте, в твоєму обійсті, наприклад, ну це ж теж, це ж твоя територія, то прибирати треба.
Ну, правильно. Ну.
А якщо ти побачиш павутинку десь там за тридцять кілометрів в полі, то це нічого не означає.
Так якраз таки про поле й говорить, а де що, в хаті павутина чи що?
Пра... О, також.
Ні, там в хаті павутини немає.
Це ж твій маленький світ, і він має значення.
Народні прикмети зовні, а не в хаті, де павутина.
Ну їдь в Африку, там стільки павутин, я тебе прошу.
Бачите, яка в нас дискусія, де має бути павутина.
Все здійсниться.